Вправа номер 640. Спростіть вираз. Номер 1. Х мінус 12 в квадраті плюс 24х. Піднесемо до квадрату. Перший вираз в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток 2 помножене на х на 12 плюс другий вираз в квадраті плюс 24х дорівнює х квадрат мінус 24х плюс 144 плюс 24х. Мінус 24 та 24х скорочуємо, та в нас залишається х квадрат плюс 144. Номер 2. Х плюс 8 підносимо до квадрату, мінус х помножене на х плюс 5. Так, підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті. Дивимося на знак. Плюс 2 помножене на х помножене на 8, плюс другий вираз в квадраті, 8 в квадраті, мінус. А тут перемножуємо х на цей многочлен х плюс 5. Мінус х квадрат мінус 5х. Дорівнює х квадрат та х квадрат скорочуємо. 16х мінус 5х буде 11х плюс 64. Номер 3. 2х помножити на х плюс 2 мінус х мінус 2 в квадраті. Дорівнює, перемножуємо. 2х квадрат плюс 4х мінус, відкриваємо дужечку та підносимо до квадрату. Х квадрат, дивимося на знак, мінус подвоєний добуток, 2 помножене на 2 на х, плюс другий вираз в квадраті, 2 в квадраті, це буде 4. Дорівнює 2х квадрат плюс 4х мінус х квадрат, мінус на мінус плюс, знову плюс 4х та мінус 4. 2х квадрат та мінус х квадрат зводимо, це в нас буде х квадрат. 4х плюс 4х дасть нам 8х мінус 4. Номер 4. Y плюс 7 підносимо до квадрату, плюс y плюс 2 множимо на y мінус 7.
Так, підносимо до квадрату. Це буде перший вираз в квадраті. Y квадрат плюс подвоєний добуток 2y помножити на 7 плюс 49. Далі перемножуємо ці два многочлена, отримаємо y квадрат мінус 7y плюс 2y та мінус 14. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Y квадрат та y квадрат буде 2y квадрат. 14y мінус 7y буде 7y, плюс 2y це буде плюс 9y. 49 мінус 14 буде 35. Номер 5. А плюс 1 помножити на а мінус 1 мінус а плюс 4 в квадраті. Дивіться, маємо добуток суми та різниці одного й того ж виразу. Тобто дивимося на різницю, це буде а квадрат, перший вираз в квадраті, мінус другий вираз в квадраті. Мінус. Тепер підносимо до квадрата, перший в квадраті, дивимося на знак плюс, подвоєний добуток 2а на 4 плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює, переписуємо. А квадрат мінус 1 мінус а квадрат мінус 8а та мінус 16. Дорівнює, скорочуємо. А квадрат та а квадрат скоротили. Мінус 8а мінус 17. Номер 6. Х мінус 10 помножити на 9 мінус х плюс х плюс 10 в квадраті. Перемножимо перші два многочлени. Це буде 9х мінус х квадрат мінус 90 та плюс 10х. Підносимо до квадрата другий доданок. Це в нас буде х квадрат, перший вираз в квадраті. Дивимося на знак плюс помножити на подвоєний добуток х на 10 плюс 10 в квадраті. Зводимо подібні доданки. Х квадрат та х квадрат скорочуємо. 9х плюс 10х буде 19х. Та ще маємо плюс 20х. Давайте одразу запишемо. 19 плюс 20 – це в нас буде 39х. Далі мінус 90 та 10 в квадраті. 10 в квадраті – це 100. 100 мінус 90 буде плюс 10.
Вправа номер 641. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. Х мінус 8 підносимо до квадрата, мінус х на х плюс 6 дорівнює мінус 2. Піднесемо до квадрата. Отримаємо х квадрат, дивимося на знак подвоєне множення, 2 помножене на х помножити на 8, плюс другий вираз в квадраті 64, мінус, перемножуємо х та х плюс 6. Х квадрат мінус 6х дорівнює мінус 2. Х квадрат та мінус х квадрат скорочуємо. Тут буде мінус 16х та мінус 6х. Це в нас буде мінус 22х, а 64 перенесемо в іншу сторону. Це буде мінус 2 мінус 64. Мінус 22х буде дорівнювати мінус 66, а отже х буде дорівнювати мінус 66 поділити на мінус 22. Це буде 3. Відповідь: коренем цього рівняння є 3. Номер 2. Х плюс 7 в квадраті дорівнює х мінус 3 помножити на х плюс 3. Підносимо до квадрату. Х квадраті. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток 2х на 7 плюс другий вираз в квадраті 49 дорівнює. А з іншої сторони маємо добуток різниці та суми двох однакових виразів. Тобто це буде перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Дивіться, х квадрат та х квадрат скорочуємо. У нас залишається 14х дорівнює 49 перенесемо в іншу сторону, змінивши знак на протилежний. Це буде мінус 9 мінус 49. 14х буде дорівнювати мінус 49 та мінус 9. Це в нас буде мінус 58. 58. А отже, х буде дорівнювати мінус 58 поділити на 14. Давайте скоротимо. 58 та 14 діляться на 2. Це буде мінус 29 сьомих. Номер 3. 2х плюс 1 підносимо до квадрату, мінус 2х мінус 1 помножити на 2х плюс 3 дорівнює 0.
Підносимо перший доданок 2х в квадраті. Плюс, дивимося на знак, подвоєний добуток 2х та 1. Ставимо знак мінус та перемножуємо. Це в нас буде 4х квадрат плюс 6х мінус 2х та мінус 3 дорівнює 0. 4х квадрат плюс 4х, відкриваємо дужечки, мінус 4х квадрат, 6х мінус 2х – це буде 4х зі знаком мінус, мінус 4х та плюс 3 дорівнює 0. Дивіться, 4х квадрат та мінус 4х квадрат скорочуються. 4х та мінус 4х також скорочуються. Ми можемо записати, отримали 0 помножене на х. А число 3 перенесемо в іншу сторону, це буде мінус 3. Дивіться, ми знайшли рівняння вигляду 0 помножене на х дорівнює мінус 3. На 0 ділити не можна. А отже, це рівняння розв'язків немає. Номер 4. Х помножити на х мінус 2 мінус х плюс 5 в квадраті дорівнює 35. Це буде х квадраті мінус 2х мінус, підносимо до квадрату, х квадраті, дивимося на знак плюс подвоєний добуток 2х на 5, плюс другий вираз в квадраті 5 в квадраті дорівнює 35. Х квадраті мінус 2х, відкриваємо дужечки, мінус х квадрат, мінус 10х та мінус 25 буде дорівнювати 35. Х квадрат та мінус х квадрат скорочуємо, зводимо подібні доданки, це буде мінус 12х дорівнює 35 плюс 25. Мінус 12х дорівнює 60, а отже х буде дорівнювати 60 поділене на мінус 12 буде мінус 5. Відповідь: розв'язком цього рівняння є мінус 5.